Всіх вітаю на каналі ем те. У цьому відео я розповім вам про ще один спосіб заробітку на біржі Binance, про який майже ніхто чомусь не розповідає. Трохи забіжу наперед та закину вам спойлер. Практично витративши тридцять секунд свого часу, я зміг пасивно заробити майже п'ятнадцять відсотків зверху до своєї суми вкладу. Тобто, якщо б ви закинули тисячу доларів, то зверху заробили б сто п'ятдесят. Дехто зміг собі дозволити закинути сто тисяч доларів та забрати п'ятнадцять тисяч доларів зверху пасивно за тридцять днів. І так, довго тягнути не буду, мова йде про ончейн стейкінг на біржі Binance. Це такий спосіб заробітку в крипті, дуже схожий на звичайний стейкінг, де ми вносимо необхідну монету на певний період часу, а за це ми отримуємо не лише відсотки щоденно у тій монеті, що внесли, а після закінчення додатково airdrop нових токенів. Я перевірив це на власному досвіді і хочу поділитися з вами на майбутнє, тобто щоб ви змогли взяти участь у наступних проєктах. І так, для початку у вас вже повинен бути аккаунт на біржі Binance, якщо у вас його немає, то посилання з найкращими умовами я залишу в описі під цим відео. Ви отримуєте бонуси, які потім можете знайти у бонусному центрі, а також найвищу знижку на торгову комісію. Йдемо далі. Попередні та майбутні проєкти ви зможете знайти, натиснувши на головному екрані більше, далі розділ стейкінгу та відкрити більше. І відповідно перейти до ончейн стейкінгу. От дивіться, я закинув ю ес ді ті у ончейн стейкінг прямо на біржі, за що мені нараховували відсотки у стейблкоїні на спотовий гаманець щоденно, але найцікавіше було наприкінці. Після завершення періоду я отримав дроп токенів Plasma ікс пі ел. Тобто зверху до процентів ще накинули бонус від самого проєкту. Тобто із самого початку акцент був не на прибуток за звичайні два-чотири відсотки річних, а саме на отримання токенів Plasma. Airdrop я продав більше двох тисяч доларів, при тому що розміщував цей стейкінг двадцять тисяч доларів. Сам період вийшов тридцять чотири дні. Чим це відрізняється від звичайного стейкінгу на біржі Binance? Там ви просто закидаєте монети, для прикладу стейбли ю ес ді ті чи ю ес ді сі, і отримуєте певний відсоток. Щоденно все зручно, але бонусів у вигляді дропів немає. У ончейн стейкінгу усе відбувається через смарт-контракти прямо в блокчейні. І часто проєкти стимулюють учасників додатковими токенами. А найголовніше, що ми також отримували прибуток як у звичайному стейкінгу на біржі, та могли вивести свої кошти у будь-який момент без втрати прибутку. Більше того, що навіть на дроп ви б також потрапили, тому що щоденно робили знімки вашого вкладу і на основі них був розподіл, навіть якщо ви вивели достроково. Але щоправда, виведення з цього ончейн стейкінгу тривало три дні, а не миттєво, як на звичайному. Враховуючи, що цей ончейн роздав щедрі нагороди, то на наступний схожий потрібно готуватися завчасно, тому що пул був обмежений, хоча його збільшували чотири рази поступово, бо бажаючих було дуже багато. Для тих, хто перший зайшов у нього, була не дуже хороша новина, але хто зайшов потім в інші фази пізніше, то були задоволені. Ось для прикладу ви можете переглянути саму механіку, як необхідно було у ньому брати участь.
Ну і звичайно, як закидати у майбутні подібні проєкти, що будуть на біржі. Тобто U S D T вже були в мене на балансі біржі. Далі зайшов у розділ On-Chain зі сторінки звичайного стейкінгу, обрав активний проєкт, як ви бачите, тут він не перший, я гадаю, не останній. Далі вписав суму, яку я хочу внести, та підтвердив. Так як я закидав вперше, то ось це вікно ризиків трішки поставило мене в ступор. Але це крипта, тож для неї це звичайна справа. Ну і звичайно все завершилось щасливим фіналом, тим паче, що біржа Binance не якась там шарага, а все-таки топ один біржа світу. Ось і все, а потім просто тримав кошти, щодня отримував прибуток у U S D T, там небагато, але краще ніж нічого, адже все одно був акцент на дроп. Потім у день лістингу Binance нарахували мені токени Plasma, я їх отримував на спотовий гаманець, потім продав та зафіксував прибуток. Ось таку кількість токенів мені дали. Як бачите по графіку, були моменти скинути їх за дуже гарну ціну, тож я рекомендую вам створити аккаунт та підготуватись, щоб не пропускати такі можливості для заробітку. Тому що п'ятнадцять відсотків до депозиту за тридцять днів – це щось нереальне, і такі можливості дає тільки крипта. Я не рекламую свій телеграм-канал, але просто знайте, що коли буде наступний проєкт, я дуже постараюсь закинути пост вчасно, щоб встиг кожен мій учасник каналу, як і попереднього разу. Можливо, когось цікавить питання, навіщо вони взагалі це роблять та роздають, можна сказати, легкі гроші за два кліки. Відповідь проста, бо їм потрібна ліквідність і активні користувачі. Роздаючи токени, вони підвищують інтерес до свого проєкту, створюють попит і залучають нових людей. Але є й ризики, звичайно. Смарт-контракт може мати баги, токен дропа може швидко впасти в ціні, а гроші доведеться очікувати довше, аніж планувалось, щоб вивести їх зі смарт-контракту. Тому тут важливо все перевіряти, а саме біржу, проєкт і не вкладати останні кошти. Але, як я сказав раніше, що Binance не буде ризикувати своєю репутацією, тримаючи перше місце серед всіх криптобірж, тому добре перевіряють всі проєкти, з якими вони співпрацюють. І за всі попередні проєкти, що розміщувались в ончейн стейкінгу, ніяких негативних наслідків не було. А на цьому у мене все. Якщо відео було цікавим, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, та ставте лайк. Всім удачі, прибутків та до зустрічі у наступному відео.